Депутатська фракція БЮТ у міській раді поменшала на одного члена. Дмитро Співак написав заяву про вихід із фракції та партії. Протягом 2 років він намагався вести внутрішньопартійну боротьбу. Коли депутат зрозумів, що достукатись до керівництва партії неможливо, прийняв це рішення. Проте Дмитро Співак не має наміру кидати політику. На сьогодні депутат міськради став позафракційним, утім є політичні сили та політики, які йому імпонують.
Дмитро Співак вступив до лав партії «Батьківщина» у 2010 році, одразу після поразки Тимошенка на президентських виборах. Тоді він очолив міську партійну організацію та сподівався багато чого змінити у партійній структурі.
Я пришел с целями и задачами, которые ставил для себя и хотел многое изменить вот в этом закостенелом организме. К сожалению, оказалось, что это никому не нужно.
Що довше Співак знаходився у партії, тим більше розумів, що змінити систему, де взагалі відсутні нові погляди, немає можливості. З цієї причини він ще рік тому склав з себе повноваження голови міської партійної організації, сподіваючись, що це стане сигналом для партійних керівників у Києві. Ще більше сумнівів виникло у політика після того, як над лідером партії розпочався судовий процес.
Вот сегодня ситуация такова, что Юлия Владимировна Тимошенко и партия «Батькивщина» сегодня, это, как говорят в Одессе, две большие разницы. Я думаю, что нынешнее руководство партии превратило эту организацию в какую-то законсервированную, вот такую, законсервированное общество, где совершенно отсутствует какой-то демократический подход, где совершенно неприемлемы иные взгляды.
Аби розставити крапки над «і», Дмитро Співак зробив офіційну заяву.
Сегодня я принял для себя окончательное, непростое, много раз обдуманное и глубоко осознанное решение покинуть ряды партии «Батькивщина» и написал об этом соответствующее заявление.
Дмитро Співак не збирається йти з політики. Є чимало політичних діячів, які близькі йому по духу. Тому він не виключає, що незабаром зробить нову заяву та розповість, кого він підтримує. Одне він може сказати вже зараз, що до партії регіонів не приєднається. Політик деякий час співпрацює із громадським рухом «Вперед» і Наталією Королевською. Цілком можливо, що їхня співпраця стане тіснішою.